Всім привіт, друзі! Ви на каналі Emilia Українка, і сьогодні ми будемо наряджати наше дерево. Але чому ми купили його? Ми купили його, тому що скоро буде Різдво і буде приходити Дід Мороз. Ми будемо вішати прикраси з вами.
Міль, то хто приходить в Італії до діток? Як звати?
А, баба Наталя.
<laughs> Так, баба Наталя. А ти знаєш, чому ми купили? Можеш спробувати вже вішати, що там ти? Гірлянду спочатку?
Ми приготували спочатку гірлянду таку. Дуже гарно. Вона ще є маленька, тільки вона в залі. Ми зараз на терасі, до речі.
Чому ми на терасі знімаємо відео, Емілічка?
Тому що це деревце не витримує бути вдома, занадто тепло. Тому ми його тримаємо на терасі, а вже на Різдво ми візьмемо і винесемо його в квартиру.
Угу.
Ось вийшло. Запуталась. Я не знаю, як це вишиться.
Ну, давай будемо, я тобі буду допомагати трішечки. Ну, вдень практично не видно, як вона світиться.
Так. І застряла. Ми майже змогли. Це було нелегко, треба було розпутувати. Правда?
Так, звичайно, правда. Мілюсь, ти ж обережно, щоб від деревцю не боляче було. Не тягни пальчиками, ось там поправляй зверху.
Так, я зараз. Мені треба тільки пройти сюди, щоб було.
А сонечко вже.
Ось тут, ось тут. Його отак, отак от.
Сонечко сідає вже.
Ай-яй. Як боляче. Ось так. Так, друзі, ось така у нас ялинка поки що вийшла гарно.
Ну, гарна ялинка Emilia.
Ні, насправді це наша ялинка. Зібрала. І ми зараз будемо класти сніжок і кульки. Тепер нам треба кривай. Ось сюди десь. Правильно?
Угу. Десь туди. Еміль, так а чому така ялинка малесенька?
А це щоб цей бабуля.
Вона виросте?
Да, вона виросте велика. І так, хотіла сказати, вона виросте дуже велика. Дуже велика, це дуже велика. Сподіваюся. Ну, я не хочу кожен рок мати таку малесеньку ялинку. Ай-яй-яй. Не кольте мене. Що вам боляче, що ви мене колите? До речі, друзі, зараз, як ви чекаєте, поки я це зроблю, можете поставити вподобайку і підписатись на канал. Останню річ треба зробити. Ось таке. Таке у нас деревце чудове. Зараз будуть фінальні кульки. Маленьке дерево, але насправді гілочки такі товсті, що не виходить вішати.
Тобі потрібна допомога?
Ні, звичайно, я не здамся. Ось ми вже зараз будемо вішати. Обережно треба, щоб не розбились.
Tomorrow. Міль, яку ви пісеньку вивчили на англійській мові в школі?
Співати?
Поспіваєш? Давай.
Добре. Ось таке. Day, tomorrow, I love you, sorry will be sun.
А голосніше трішки.
Tomorrow, tomorrow, I love ya. Tomorrow, I never the sun away.
Взагалі ялинка зараз має спати, тобто вона взимку спить. Тому її не можна заносити надовго в тепло, щоб вона не прокинулася.
А коли прокинеться, а якщо прокинеться, то що буде?
Прокинеться, а вона наряджена. І на святі.
Так.
Головне, щоб вона не дуже сильно злякалася.
Що ти мені сказав? Окей.
Що?
Сказала, що ми можемо тільки показувати на відео, але вона трошки стісняється.
Це її перший раз в Ютубі.
Вночі буде світитися гарно.
Таке було. Ми можемо посипати його.
Але чудово, що вона жива. Мені взагалі цього року не хотілося штучну ялинку. І не хотілося... Ну, тут зрубаних і немає в Італії. Ми, ну, в крайньому разі, тут в нашому регіоні. Все, ти закінчила чи ще будеш? Ну, давай закінчуй, <laughs> кажи вже друзям па-па.
Усе, все, все. Па-па! Бувайте до наступного відео. Підписуйтесь на мій канал. І це я сьогодні казала вже, так що ви знаєте.
Так.
Друзі, як ми наберемо 100 тисяч 5 лайків, вподобайок.
Ні, Еміль, 500 підписників.
А, добре. 500 підписників, то ми зробимо наш Інстаграм.
Так, зробимо Інстаграм. І будемо розвивати більше канал в Україні. Тому що зараз чомусь дивляться то США, то Японія, то, прости господи, Росія.
Так, а нам треба, щоб нас дивились українці.
Так?
Українці. Ми це створили для українців.
Все, махай любим українцям.
Бувайте! <laughs> Ой, я забула, це не моя була. Бувайте!
Ось так вночі світиться наша ялиночка.